Як запитати, де ти живеш? Для цього використовуємо запитання Wo wohnst du? Wo wohnst du? Як відповісти на це запитання? Ich wohne in der Ukraine. Ich wohne in der Ukraine. Також можемо розповісти про своє місто. Ich wohne in Миргород. Ich wohne in Миргород. Або, наприклад, ми хочемо розповісти, де ми зараз живемо в Німеччині. Ми можемо сказати Jetzt wohne ich in Deutschland. Jetzt – зараз. Jetzt wohne ich in Deutschland. В німецькій мові літера Х стоїть після голосних звуків А, Е, І, О, У. І тим самим вона подовжує наш звук. Wohne, wo wohnst du? Ich wohne in der Ukraine. Також закінчення wohnst, ст, оце наше, потрібно казати дуже чітко. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Ich wohne, я живу. Ich wohne, du wohnst. Du wohnst. Ти живеш.